Привіт! З вами Ромка. І сьогодні я буду грати в чашку Петрі. Як саме я буду грати, зараз я вам розкажу. Я заходжу в чашку Петрі, буду грати лише один раунд. Чому? Тому що в мене поганий інтернет і чіткої картини, тобто чіткого відео мені зазняти не вийде через Бандікам. У мене поганий інтернет. Я зіграю тільки один раунд, ну, ще якось годен зіграти, але не дуже чітко. І я вам хочу показати то, як класно іменно грати на чашка Петрі. І так, мій любимий режим це Hardcore XP. Бо тому що тут, напевно, що саме більше маси можна збирати. Якщо наскільки я пам'ятаю, то тут саме більше можна назбирати 25 тисяч маси. 25-35 тисяч маси. Вроді так, я не дуже пам'ятаю. Ну давайте розживемося. Так, якось. Щоб мене хоча б трошки вороги боялися. І так, суть тут така. Ми граємо за молекулу, і нам треба розжитися, тобто якнайбільше. Це, ну, свого роду якась, ну, не знаю, як би навіть назвати, ну, але сама гра прикольна. Я вже її граю десь, ну, може 5 місяців, може 6 місяців. Вона дійсно прикольна, граю я зі своєю сестрою Юлькою, але зараз у неї нема змоги зі мною знімати, тому ми знімати не будемо. Опа! Так, получилось нам. О, жесть! Дивіться, як нам повезло! Жой! Епетімко лавофей. Ладно, взірвали, то взірвали. Ох, зараз ми будемо в топі! Зараз ми будемо в топі! Давно я вже не був в топі, причому при зйомках. Так. Зараз нам вийде зайняти топ. Будемо грати до одної смерті, бо тому що змоги в мене дуже багато знімати нема. Відео десь буде 9-10 хвилин. Ну, довше ні. Далі в мене вже нема змоги знімати. Так. Збираємо. О, 10 місце, свідетель. Ми вже на 10 місці. Обана! Я не поняв, ми що з'їли А ні, не з'їли ще. Фух. Видно ще. Ставимо на паузу і стоїмо, граємо як дурні. Так. Ну, ставлю на паузу просто, щоб мене якби не наїхати нечайно на колючку. Обана, хоче мене з'їсти. Пацики! Стопе, Вася! Ура! Опа!
Йокили мене. Опа! Офігеть, оце мені повезло. От ти, ну хто мене зірвав? Блін. Зараз якогось там місця. О, були третє місце, вже шосте. Опа, повезло! Повезло, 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 Валерка. А, все одно з'їмо. Все одно з'їмо, просто так не здаємося. Давай, треба з'їсти. Ну, капець. Взагалі ніякої змоги, щоб з'їсти. Давай, мікс. Хоч хтось та підкорміть мене. Я маю з'їсти. Даже не думай! Блін! Не повезло. Ладно, давайте зіграємо ще раз ради вас. Так. І граємо. О, оце повезло! Прям коло колючки зареспавнились. Блін, оце я тупанув. Жесть. Ну ладно вже, давайте зляємось. І так, як ви побачили, я пограв на такому режимі, як Hardcore XP. Чашка Петрі дійсно гарна ігра, яку я раджу всім поіграти. Чого іменно чашка Петрі, а не Агаріо? Ну, бо тому що Агаріо в мене змоги не буде знімати, бо вона, ну, більш тяжка ігра така, що для інтернету вона мені, ну, я не зможу її зазняти. Тому, кому сподобалось це відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. А з вами був Рома. Всім пока-пока!